Чому уряд скасував мораторій на стягнення боргів по комунальним послугам? Що означає це рішення конкретно для вас? Та чи очікувати підняття тарифів на житлово-комунальні послуги у 2024 році? Саме про це сьогодні ми і поговоримо в черговому випуску новин енергетичного фронту. 8 січня стало відомо, що уряд скасував мораторій на стягнення боргів за житлово-комунальні послуги, який діяв з перших днів повномасштабного вторгнення. Сутність мораторію полягала в тому, що ваш постачальник, скажімо, електроенергії або газу, не міг звернутися до суду для примусового стягнення вашого боргу за спожитий ресурс. Таким чином, ніхто не міг арештувати ваші рахунки чи вимагати продажу вашого майна у зв'язку з наявною заборгованістю. Більше того, постачальникам було також заборонено відключати споживачів від послуг попри наявну заборгованість. Іншими словами, мораторій на стягнення боргів дозволив просто не платити за отримані житлово-комунальні послуги. В перші дні повномасштабного вторгнення це був абсолютно очевидний і правильний крок. Однак на третьому році війни важко зрозуміти, чому власник квартири в Києві може отримувати, але не платити за житлово-комунальні послуги. Тому рішення уряду можна зрозуміти, але що ж воно означає конкретно для вас? Існує дуже висока вірогідність того, що скасування мораторію на стягнення боргів за житлово-комунальні послуги жодним чином не торкнеться саме вас. Справа в тому, що у населення традиційно високий рівень платежів за комірне. Навіть під час війни 90% українців вчасно розраховуються за газ і тепло, тоді як рівень розрахунків за електроенергію іще вищий і складає 95%. Цікаву статистику нещодавно оприлюднила компанія дтек, яка постачає електроенергію киянам. Відповідно до даних компанії, ризик відключення від електроенергії через борги стосується лише 2% клієнтів у місті Київ. Таким чином, скасування мораторію може хвилювати лише одного з 10 українців, оскільки абсолютна більшість наших співгромадян вчасно розраховуються за спожиті послуги. Тому продовжуйте вчасно платити за комірне і вам нічого боятися. Так а що ж робитимуть з боржниками? Що стосується боржників, то постачальники деяких комунальних послуг вже пригрозили їм відключенням, якщо борги не будуть погашені негайно. І хоча рішення уряду про скасування мораторію загалом видається правильним, воно було зроблено абсолютно несподівано. Цим рішенням не передбачений ані перехідний період, ані опція реструктуризації боргу, які б могли допомогти боржникам виплатити борги без ризику бути відключеними від постачання послуг, особливо посеред зими.
Підхід уряду «плати або завтра тебе відключать» навряд чи можна вважати адекватним під час війни. Одним словом, якщо у вас є борг за житлово-комунальні послуги, то раджу вам погасити його якомога швидше. Якщо заборгованість є суттєвою для вас, то раджу також звернутися до постачальника послуги з проханням про реструктуризацію. І якщо у вас буде позитивне рішення, то постачальник встановить вам графік для погашення боргу рівномірними платежами впродовж кількох місяців або ж навіть року. Наостанок скажу, що мораторій на стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги та заборона відключення споживачів від постачання послуг продовжуватиме дію на окупованих територіях та територіях, де зараз ведуться бойові дії. Окрім цього, мораторій продовжить свою дію також для громадян, у яких зруйноване або пошкоджене житло і які повідомили про це свого постачальника. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Цікавитеся енергетикою? Тоді обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, лайкніть це відео та напишіть мені в коментарях, наскільки відчутним для вас було подорожчання електроенергії в минулому році. Хоча влада обіцяла не чіпати тарифи на житлово-комунальні послуги для населення у 2023 році, на українців все ж чекав неприємний сюрприз. А саме вартість електроенергії зросла на 70% до 2 гривень 64 копійок за 1 кіловат годину. Кабінет міністрів України, який прийняв рішення про підняття тарифу, мотивував його тим, що країні потрібні були гроші для проведення ремонтів електростанцій, що сильно постраждали від обстрілів минулої зими. Що ж буде з тарифами у 2024 році? Давайте розбиратися разом. Відповідаючи в кінці грудня на питання стосовно можливого повторного перегляду тарифу на електроенергію вже у 2024 році, міністр енергетики Галущенко заявив, що поки немає відповіді на це питання. На думку міністра, все залежить від складності проходження поточного опалювального сезону.
Дивіться, ми ж не розуміємо, як ми підійдемо до кінця сезону. Знаєте, це як там умовно минулий сезон ми теж багато чого планували, а ми прийшли до того, до чого. Тому давайте подивимося, який буде сезон.
Іншими словами, якщо будуть обстріли українських енергетичних об'єктів, тоді буде оцінюватися масштаб збитків і потенційно джерелом для їх покриття може стати нове підвищення ціни на електроенергію для населення. Що стосується постачання газу, плати за розподіл газу, а також тарифу на тепло, то перегляду цих тарифів у цьому році поки не передбачається через наявність прямої заборони в законодавстві України.
Нагадаю, що ще на початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада України запровадила мораторій на підвищення тарифів на тепло, газ та розподіл природного газу, який діє до закінчення в Україні воєнного стану. І хоча зміну закону теоретично можлива, наразі немає жодних ознак того, що це відбудеться саме в цьому році. Втім, провалена у червні минулого року спроба підняти тариф на водопостачання для населення може теоретично повторитися вже цього року, адже жодних заборон для перегляду тарифу немає. Водночас, пригадуючи різку критику президента, яка фактично і змусила НКРЄ скасувати вже прийняте рішення,
Сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення.
я дуже сумніваюся, що хтось наважиться чіпати цей тариф у 2024 році. Незважаючи на те, що загальна ситуація навколо тарифів у 2024 році поки виглядає сприятливою для споживачів та населення, влада може добратися до гаманців українців іншим шляхом. Вже сьогодні в уряді активно обговорюється питання підняття ставки ПДВ, податку, який є ключовим для наповнення державного бюджету України. ПДВ додається до сплати кожної комунальної послуги, яку ви оплачуєте. Зміна ПДВ, скажімо, з існуючих 18% до 20% призведе до того, що ваша кінцева платіжка за комірне по кожній послузі зросте на 2%. Ви можете сказати, що це не суттєво, але будь-яке пряме або опосередковане підняття тарифів завжди було і залишається болючою темою для українців. Це і не дивно в умовах невеликих пенсій та слабкого соціального забезпечення наші співгромадяни рахують кожну копійку. Крім того, ріст тарифів зазвичай веде до подорожчання і інших послуг. До прикладу, за даними Державної служби статистики, у червні минулого року, коли було переглянуто тариф на електроенергію для населення, зросла вартість послуг на утримання та ремонт житла на 3,5%, на прибирання сміття на 5,5% та на послуги з управління багатоквартирними будинками на 3%. Напишіть мені в коментарях, наскільки відчутним саме для вас було підняття тарифу на електроенергію в минулому році і чи стали ви споживати менше електроенергії через її здорожчання. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та залишити під ним будь-який коментар. Це дозволить більшій кількості глядачів дізнатися, чи очікувати на підняття тарифів у 2024 році. До зустрічі у нових відео.